першого вересня на майданчику ліцею номер сімнадцять відбулася акція на підтримку ментального здоров'я учнів та їх батьків за підтримки програми «СпільноДія». Шкільні психологи в ігровій формі провели заняття з дітьми з теми ментального здоров'я. Представники школи програмування ознайомили маленьких відвідувачів із елементами програмування, а бібліотекарі організували тематичні майстер-класи із виготовлення іграшки антистресу та сувенірів. Захід відбувся в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». В Олександрійській громаді п'ятеро дітей-сиріт знайшли родинний затишок у новому дитячому будинку сімейного типу. Його створили чоловік і дружина Олександр та Раїса Геруси, які через бойові дії приїхали з Херсонщини до Олександрійської громади та придбали житло. Подружжя виявило бажання взяти дітей у родину. Батьки пройшли профільне навчання та отримали позитивні рекомендації, пише прес-служба міської ради. Вихованці гуртка «Основи журналістики Ц Д Ю Т», керівник Ольга Перемет, отримали диплом першого ступеня у третьому міжнародному конкурсі мистецтв «Воля». Цей конкурс був присвячений тридцять третій річниці незалежності України. Вихованці гуртка створили відео, де декламували вірші, присвячені батьківщині. У суботу, тридцять першого серпня, сталося Д Т П за участі авто та пішохода. Близько чотирнадцятої години водій транспортного засобу марки «Рено», наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебували пішоходи, не врахував дорожньої обстановки, не зменшив швидкість, щоб в разі потреби зупинитись, в результаті чого здійснив наїзд на пішохода. Внаслідок Д Т П пішоходу було заподіяно легкі тілесні ушкодження. Технічний засіб отримав механічні пошкодження. На водія було складено протокол за статтею сто двадцять чотири. Вихованці П С К «Захист» стали призерами чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО в Угорщині, який відбувся в Будапешті з двадцять четвертого серпня по перше вересня. Збірна України посіла п'яте командне місце у медальному заліку серед шістдесяти восьми країн, три тисячі дев'яносто два учасника. Внесок у результат збірної України зробили й хлопці з Олександрії. У Нікіти Тертишного, тренер Олексій Кравченко, срібло, Данило Яковенко, тренер Сергій Торожнюк, виборов бронзу. Впродовж вихідних рятувальники області дев'яносто сім разів виїжджали на ліквідацію пожеж сухостою та сміття на відкритих територіях громад області. В Олександрійському районі було п'ятнадцять пожеж. Зокрема, на території Новопразької та Петрівської громад Олександрійського району, Новородківської громади Кропивницького району пожежі сухої трави, сміття та чагарників завдали збитків, пошкодивши господарчі споруди та покрівлю житлового будинку.